Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Я, мене звати Аня, і я буду е, говорити про погоду. У Тернополі двадцять першого грудня весь день у місті буде хмарним, без опадів. Температура повітря в день плюс два градуси, а вночі один градус морозу. На Тернопільщині двадцять першого грудня зранку до самого вечора небо буде вкрито хмарами, без опадів. Температура повітря в день плюс три градуси, а вночі два градуси морозу. Привіт мамі!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.